Всім привіт, друзі! Доброго ранку! Вас вітає Центр розвитку дитини "Хортицький" та я, вихователь групи раннього віку "Гномики" Юлія Євгенівна. Сьогодні перше вересня, це свято, тому дозвольте вас всіх привітати. Шановні батьки, дітки, колеги, всіх вас вітаю з початком нового навчального року та бажаю натхнення, терпіння та успіхів. Вірю і впевнена, що ми всі разом з Україною в серці пройдемо цей путь з першого вересня до першого травня. А зараз я запрошую вас в наш центр розвитку. Будь ласка!
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок. Ось що значить дитсадок.